Депутати міської ради звернуться до житомирян з приводу релігійної ситуації в місті.
І ми домовились з депутатами, обговорили в загальних рисах ситуацію по Житомиру і вирішили на сесії підготувати спільне звернення до громади міста Житомира.
В обласному центрі розпочали ямковий ремонт доріг.
Це ще не повноцінний поточний ремонт, це вимушені міри, щоб максимально швидкими темпами ліквідувати ямковість по місту.
У Житомирі попрощалися з Юрієм Тетеруком. Військовослужбовець загинув, захищаючи східні рубежі України.
Він був патріотом нашої держави до останнього подиху. Ми обов'язково помстимося за його смерть.
Виконком Житомирської міської ради вивчає документи на право користування землею та будівлями парафій Української православної церкви Московського патріархату у Житомирі. Про це розповів Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, після зустрічі із головами депутатських фракцій.
І ми домовились з депутатами, обговорили в загальних рисах ситуацію по Житомиру і вирішили на сесії підготувати спільне звернення до громади міста Житомира.
Проєкт звернення ще не підготували, каже Людмила Зубко, депутатка міської ради.
Треба розуміти, скільки людей сьогодні йде до якої церкви, які взаємовідносини, щоб ми не спровокували негативних речей, які стосуються безпеки нашої громади.
Я категорично засуджую і проти будь-яких силових способів захоплення храмів. І, звичайно, ми маємо вибудовувати діалог щодо існування єдиної православної церкви в Україні.
В Українській православній церкві Московського патріархату готові до перевірок документів, каже Іоанн Демиденко, голова юридичного відділу Житомирської єпархії УПЦ МП.
Ми за законні перевірки, ми за виконання приписів закону. Але є певні переживання щодо відповідності цих перевірок до відповідного порядку. Чому я так кажу? Тому що документи щодо власності на землю, на будівлі інколи було складно оформити з приводу ситуації, яка склалася.
Єпископ Житомирський і Овруцький православної церкви України Паїсій розповів, що в містах для переходу парафій необхідна підтримка влади.
Сільський храм – це так. Хотіли перейти, вони перейшли, і храм їхній. У містах є декілька храмів.
І якщо, наприклад, цей храм належить на даний час Московському патріархату, і людина там ходила, і вона не хоче ходити до нього, вона тоді залишається храм, де йде український храм.
Міська рада може скасувати договори користування землею парафій УПЦ Московського патріархату лише у визначених законом випадках, каже адвокат Роман Гуртовенко.
Порушень щодо користування земельної ділянки, наприклад, використання не за цільовим призначенням, системна несплата земельного податку або орендної плати, набуття права власності на земельну ділянку, приватизація і інші підстави, які їм дають змогу припинити право користування. Говорити про те, що орган місцевого самоврядування наділений повноваженнями самостійно припинити договір оренди, неможливо. Така сама ситуація і про нерухоме майно.
Сесія міської ради відбудеться 21 квітня. Сьогодні міський голова підписав розпорядження про її скликання, але в порядку денному цього питання немає.
Треба трошки вгамувати емоції і потрібно робити все чітко по закону.
Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
У Житомирі розпочали аварійний ямковий ремонт доріг. Зранку на дороги міста вийшли дві бригади працівників управління автошляхів. Дорожники латають найбільш розбиті ділянки на найбільш завантажених вулицях міста. Перша бригада працює на Київському шосе від перехрестя з вулицею Параджанова і рухається далі Київською. Друга бригада дорожників латає ями на вулиці Старовільській.
По суті, це ліквідація аварійної ямковості, це ще не повноцінний поточний ремонт, це вимушені міри, щоб максимально швидкими темпами ліквідувати ямковість по місту. Ну, скажу так, воно тимчасово, воно постоє определенне время, но його потім з часом, коли ліквідуємо ямковість по місту, вже коли станемо нормально робити поточний ремонт, ми його відфрезеруємо і зробимо так, як воно має бути по технічних нормах.
Водії розповідають, подекуди ями у місті сягають у глибину більше 10 сантиметрів.
Ну, хоча б більш-менш вони зараз проблему цю вирішують. Зрозуміло, що краще пострибати на латках, ніж вскочити в яму.
40%. Ну, це так. Що є вона, що ні. Засипали, дощ прийшов, воно все розмило, розбило опять і заново засипають. Це хороша економія, ну, класно.
Насамперед, працівники виходитимуть на найбільш завантажені та розбиті вулиці міста. Паралельно готуються проводити поточні ремонти із зрізуванням великих ділянок покриття та укладанням нового асфальту.
Першочергові вулиці – це великі вулиці міста, магістральні вулиці, такі як проспект Незалежності, Київська вулиця, проспект Миру. Планується порядка 50 вулиць. Якщо погодні умови не дозволяють безпосередньо вкладати асфальт, йдуть підготовчі роботи, такі як фрезерування,
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира 11 квітня попрощалися із військовослужбовцем Юрієм Тетеруком. Чоловік загинув 7 квітня, захищаючи східні рубежі держави. Йому було 28 років.
Він був патріотом нашої держави до останнього подиху. І ми обов'язково помстимося за його смерть та за всі смертя всіх полеглих наших побратимів. І будемо стояти до кінця за нашу свободу, за нашу країну, за наших дітей і за наших істинних козаків, які пожертвували своїм життям для того, щоб ми, ті, хто знаходиться зараз тут, цивільні, могли зустрічати мирний день.
Юрій Тетерук народився у Житомирі, навчався у школі номер 5 та в одному із професійно-технічних закладів. Після строкової служби Юрій вступив за контрактом до лав Збройних сил України.
Ця війна почалася, він сам пішов у воєнкомат, щоб його призвали. О, і так як він служив у АТО, то його зразу і відправили на війну. Ну, я з ним говорив 5 числа, він каже, що дуже тяжко. О, а 7 числа він загинув.
Він був добрий. Він завжди всім допомагав. Нікому не відказував.
Нікому не відказував.
Щедра людина. Він останнє віддасть.
За приснопам'ятного раба Божого, новопреставленого воїна Юрія, за спокій блаженну пам'ять Господу помолимось.
З початком повномасштабної російської агресії Юрій Анатолійович влився до лав Збройних сил України, добровільно ставши на наш захист в лавах однієї із десантно-штурмових бригад Збройних сил України. Юрій Анатолійович мужньо і з честю виконував свій обов'язок громадянина України, захищаючи нашу батьківщину на одному із найбільш небезпечніших напрямків на сході нашої країни. На жаль, Юрій Анатолійович загинув при виконанні службового обов'язку.
У Юрія Тетерука залишилися батько, сестра та побратими.
У мене є ангелочок, ми його виробляли на трудовому для військових спеціально. Зараз цього янгола я покладу в машину, яку ми придбали для військових.
11 квітня учні Житомирського ліцею номер 16 передали автомобіль для 115-ї бригади територіальної оборони. Гроші зібрали за один день.
Збирали на цю машину вся школа, збирали на весняному ярмарку. Бо діти продавали не тільки по школі різні тістечка і вироби, а і по всій Крошні ходили. І за допомогою всіх людей, які приєднались, ми зібрали на цю машину.
85 тисяч гривень ми збирали для групи контролю бойового стресу. Керівником групи є Мойсієнко Віктор Михайлович, доктор філологічних наук, який зараз проходить службу і зараз він знаходиться на сході.
Ця автівка тут в зоні бойових дій надзвичайно Актуальна, необхідна і потрібна для нашої групи. І розуміння, усвідомлення того, що за нами хтось стоїть, допомагає нам тут.
Для того, щоб бути більш мобільним, для того, щоб виконувати ще більше завдання або більш ефективно виконувати завдання, потрібна так автівка. Автівка повністю на ходу. Це саме те, що необхідно в тій місцевості, де вони виконують завдання. Буквально через день-два разом з БРК на виконання бойового завдання автівка поїде в зону виконання завдань.
Разом з автівкою до тероборонівців поїдуть 136 маскувальних нашоломників. Їх ліцеїсти виготовляли на уроках праці.
Діти нашої школи протягом навчального року виконували ці нашоломники для наших воїнів, щоб тримали лінію оборони. У нас є нагода передати автомобіль. Ми вирішили скористатися, передати також 136 нашоломників нашим воїнам.
Антоніна Тугас, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.
Ми працюємо, графік складає головний лікар Андрій Катвіцький. Згідно графіка ми виїжджаємо на маршрути, і водій розраховує час, щоб доставити лікарів до місця, до ФАПу, до 10-ї години. Сьогодні ми їдемо в село Дениші.
Проєкт мобільних медичних бригад Червоного Хреста України в Житомирській області діє із вересня 2022 року. Жителька села Дениші Юлія Кирильчук прийшла до сільської амбулаторії для отримання консультації офтальмолога.
Похоронила сина півроку назад, на війні загинув і дуже зріння впало. І я прийшла, тому що сказали, що буде офтальмолог, тому що в Житомир у мене немає не то, що часу, а нема бажання їхати, тому що я весь час плачу.
Офтальмологиня Наталія Кулініченко використовує набір пробних окулярних лінз та виявляє вікові зміни зору.
Одне з трьох. С чи Т. Дивіться уважно. С чи С. Оце. Вибачте. Значить, С. Проблеми досить різні. В залежності від того, яка людина, які вона перенесла хвороби, чи вроджені вони, чи набуті. Но, чесно вам скажу, скільки ми їздимо по місцях таких віддалених населених пунктах, рідко коли появляються люди, пацієнти, в яких все нормально. Як правило, з того прийому, який є, 99% це пацієнти з проблемами.
Це така підтримка, що в мене аж крила появилися.
Гроші на проєкт мобільних медичних бригад Червоного Хреста України в Житомирській області виділяє Італійське товариство Червоного Хреста. З вересня 2022 року лікарі надали консультації жителям 50 громад області, каже медичний координатор проєкту Андрій Котвицький.
Працює 8 мобільних медичних бригад. До складу кожної бригади входить лікар, фельдшер або медсестра і водій.
В складі цих 8 медичних бригад маємо 3 спеціалізовані. Це ми маємо кардіолога, невролога і офтальмолога. І в одній бригаді, крім сімейного лікаря, у нас ще є лікар УЗІ. З нового року машин у нас стало більше, нам надали ще машин. В даний момент працює 8. Тобто всі бажаючі, незалежно від віку, мають право обстежитись. Це безкоштовно, і лікар, крім того, має якийсь певний обсяг ліків, які так само можна безоплатно надати.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомирщина.
12 квітня у Житомирі вночі до плюс 7 градусів, вдень до 9 тепла, дощ. У Бердичеві впродовж ночі 6-7 градусів із позначкою плюс, вдень до 10 тепла, дощ. У Коростені вночі від 6 до 7 тепла, вдень до 10 градусів вище нуля, дощ. У Малині вночі до 7 вище нуля, вдень до плюс 10, дощ. У Звягелі вночі 6-7 градусів із позначкою плюс, вдень близько 10 тепла, упродовж дня дощитиме. У Овручі впродовж ночі до плюс 8, вдень до 9 градусів тепла, дощ.
Перемішуємо до однорідності. Ми розпочинали цю роботу ще в 2014 році, коли почалося вперше вторгнення Росії в нашу країну. Ми хотіли бути тоді корисними.
Жменьку солі, жменьку перчику, шарами салко, яке дівчата нарізали, і перекручуємо чесничок, кладемо збоку і теж на око. Мусимо якісний продукт відправити нашим хлопцям. У нас у багатьох служать чоловіки, діти.
Одного дня приїхали волонтери і кажуть, що хотіли би взяти вашого космічного сала. Ми здивувалися і з'ясували, що наше сало називають космічним, мабуть, через упаковку.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.